6 березня у стінах будинку дитячої та юнацької творчості відбулось справжнє свято «Весна і жінка – дві краси». Саме таку назву мав благодійний захід, до якого готувалися усі викладачі та вихованці закладу.
В нашому закладі проходить святковий благодійний захід, який присвячений початку весни, святу жінок, святу весни. Ну і, звісно, жодне свято не може проходити сьогодні без благодійності, тому що, як відомо, у війни немає свят, але все-таки хочеться, щоб в людей був хороший настрій і щоб у людей був привід зробити гарну справу. Тому ми вирішили об'єднати свято весни разом із благодійним заходом.
Глядачі благодійного заходу мали змогу насолодитись концертною програмою від колективів художньої самодіяльності.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді.
Давай розхитуй головою, а ну давай подихай ось так ногою, а ну давай знімай ось цей піджак.
Яскрава фотозона, виставка продаж робіт вихованців, їхніх батьків та педагогів. Все це також чекало на присутніх. Кошти, які вдалося зібрати під час благодійного заходу, будуть передані на закупівлю необхідних інструментів для військових Збройних сил України.
Цього року ми вирішили звернутися і до наших батьків. У нас є чат з батьківським комітетом. Ми запропонували батькам також долучитися, тому що в нас не лише талановиті діти, не лише талановиті працівники, а ще й дуже талановиті батьки, які також надали поробки. Це і в'язані іграшки, і мило ручної роботи, поробки з гіпсу, які можна розмальовувати, тобто різноманітні заколки для волосся для дівчаток. За ці кошти будуть придбані інструменти, які необхідні для ремонту військової техніки, яка знаходиться на передовій.
Батьки вихованців будинку дитячої та юнацької творчості неймовірно тішаться, що у такий складний для усіх час їхні діти мають змогу творити та насолоджуватись життям.
Дітки танцюють, ми прийшли їх підтримати, і не тільки їх, а всіх діток. Це дуже добре, що в такий час важкий наші діти чимось займаються, це дуже добре. Дякую всім і керівникам, і закладу, що діти наші мають змогу це робити.
Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.